Добрий ранок, малята! Ось послухайте вірш загадка. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Так, це жучок сонечко. Який він, малята? Так, маленький, кругленький. У сонечка червона спинка з чорними цяточками і маленька чорна голівка. Є тонкі чорні лапки. Жучок сонечко – це комаха. Він повзає та літає. Малята, за допомогою чого він літає? Так, у нього є крильця. Жучок сонечко не лише гарна комаха, а й дуже корисна. Її треба оберігати. Жучок сонечко – це маленький кругленький жучок. У нього червоними з чорними цяточками спинка, шість чорних лапок, є голова, груди та черевце. Сонечко вміє літати, повзати по траві. Так, ось такий гарний жучок сонечко, так, малята? А чи ви бачили його? А де ви зустрічали таку комашку? Так. Чи брали ви її до рук? Так, малята. А які комашки вам подобаються ще? Так, а як потрібно з ними поводитися, малята? Добре, дітки. Так, комашок треба берегти. Ми можемо ними милуватися. Так, малята?